Вітаю, друзі! Сьогодні представляю вам одну з улюблених моїх книг «сорок вісім законів влади» Роберт Грін. Закон перший. Ніколи не затьмарюй пана. Переконайтеся, що чільна особа, яка головує, комфортно почувається на горі. В прагненні догодити або справити враження не заходьте занадто далеко, демонструючи свої таланти, інакше можете домогтися зворотнього ефекту. Запевняйте начальників у їхній геніальності, так ви досягнете вершин влади. Вони теж люди, зі своїми комплексами та егоїстичними спонуканнями. Чим вищий статус, тим більше невпевненості та занепокоєння. Вони стурбовані тим, що говорять за їхньою спиною, наскільки їх поважають і чи не втратять своє почесне становище. Ваше бажання показати себе з кращого боку може бути сприйняте як загроза їхньому статусу. Начальник подумає, що ви ставите під сумнів його авторитет, та й взагалі вважаєте себе кращим і розумнішим за інших, а йому конкуренція не потрібна. Тому не дивуйтеся, якщо одного разу вас звільнять через якусь дрібницю. Закон другий. Навчися використовувати ворогів, не довіряй дружбі беззастережно. Будьте напоготові, друзі легко піддаються заздрощам, а де заздрість, там зрада. Пусти друга в свій дім, як він перетвориться на баловня і тирана. Колишній ворог виявиться вірнішим за друга, тому що йому є що доводити. Тримайте друзів близько, а ворогів ще ближче. Якщо у вас ворогів немає, знайдіть спосіб обзавестися ними. Закон третій. Приховуй свої наміри. Тримайте людей у невіданні. Ваші плани і цілі мають бути надійно захищені від сторонніх вух і очей. Таким чином противник не зможе зайняти оборону, оскільки не знає, звідки буде наступний удар. Ведіть його хибним слідом, пускайте пил в очі. До того часу, як він усвідомить ваш намір, буде вже занадто пізно. Закон четвертий. Завжди говори менше, ніж здається необхідним. Бажаючи блиснути красномовством, пам'ятайте, чим більше ви говорите, тим пересічніше здаєтеся. Нехай навіть очевидні висловлювання будуть містичними, незавершеними і загадковими, як сфінкс. Завдяки недомовленості, оточуючі почнуть боятися і поважати вас. Чим більше ви говорите, тим вища ймовірність того, що ви скажете дурість. Закон п'ятий. Бережи репутацію ціною життя. Репутація – наріжний камінь влади. Вона здатна вселяти страх і перемагати. Однак варто лише оступитися, як ви одразу ж піддастеся нападу з усіх боків. Зробіть репутацію непохитною. Пильно очікуйте можливих атак і відбивайте їх до того, як будете атаковані. Знайдіть вразливе місце в репутації ворога. Потім відійдіть у бік і надайте можливість суспільству вершити над ним суд.
Закон шостий. Завойовуй увагу за будь-яку ціну. Про все судять за зовнішнім виглядом. Те, чого побачити не можна, не має цінності в суспільстві. Ніколи не дозволяйте собі загубитися в натовпі. Виділяйтеся, кидайтеся в очі, чого б того не коштувало. Немов магніт притягуйте, здавайтеся більшим, барвистішим і таємничішим, ніж прісні і боязкі маси навколо вас. Закон сьомий. Змусь працювати інших і користуйся результатами. Використовуйте розум, знання та фізичну силу інших людей для просування власних справ. Така допомога не лише зекономить ваші цінні сили та час, а й надасть вам статус успішної людини. З плином часу ваші помічники будуть забуті, а ви увіковічені. Ніколи не робіть того, що можуть зробити за вас. Закон восьмий. Змушуйте людей наблизитись до вас. Якщо потрібно, використовуй приманку. Коли ви спонукаєте іншу людину до дії, сила на вашому боці. Особливо вигідно, коли противник закидає власні плани і перемикає свою увагу на вас. Спокусіть його казковими вигадами і атакуйте. Ви ховаєте туз у рукаві. Закон дев'ятий. Добивайся перемоги діями, а не суперечками. Будь-який короткочасний успіх, якого вам вдалося досягти в суперечці, це пірова перемога. По її закінченню залишається лише неприємний осад, обурення і образи, які не виправдати жодним виграшем. Для перемоги вам потрібно перейти від слів до дії. Представляйте свою точку зору наочно. Закон десятий. Уникайте інфекції смутку й невезіння. Чужі негаразди можуть виявитися згубними. Емоційні стани також заразні, як і хвороби. Вам може здатися, що ви рятуєте потопаючого, але насправді лише наближаєте власне нещастя. Іноді страждалець сам накликає на себе біди, тому здатен накликати їх і на вас. Тож краще тримайтеся ближче до щасливих і успішних. Закон одинадцятий. Намагайтеся, щоб люди залежали від тебе. Зробіть так, щоб люди вас постійно потребували. Чим більше на вас покладаються, тим більшою владою ви володієте. Добийтеся, щоб щастя і процвітання інших людей залежали від вас. Ніколи не навчайте їх усьому, що знаєте. Так ви будете завжди затребувані й незамінні. Закон дванадцятий. Будь чесним і щедрим зі своєю жертвою. Один чесний вчинок поб'є дюжину нечесних. Щирі прояви великодушності присплять пильність навіть найпідозріліших. Коли жертва попадається на вашу приманку, ви маєте право робити з нею що завгодно. Будь-які обмани маніпуляції зійдуть вам з рук. Вчасно піднесений подарунок, троянський кінь, слугуватиме тій же меті.
Закон тринадцятий. У проханні про допомогу вкажи на особисту вигоду. Якщо вам довелося звернутися за допомогою до союзника, не трудіться нагадувати йому про заслуги і добрі справи минулого. Швидше за все, ці вчинки будуть проігноровані. Вкажіть на особисту вигоду союзника. В разі, якщо він погодиться вам допомогти, знайдіть слабке місце і всіляко впливайте на нього. Людина натхненно підтримає пропозицію, що обіцяє вигоду. Закон чотирнадцятий. Грай роль друга. Дій як шпигун. Знання суперника дуже важливе. Використовуйте шпигунів для збору цінної інформації. Вона дозволить вам бути на крок попереду. Ще краще станьте шпигуном самі. Вчіться збирати важливі дані шляхом ведення нешкідливої світської бесіди. Задавайте непрямі питання, відповіді на які відкривають слабкості та наміри людей. У будь-якій ситуації є можливість для майстерного розслідування. Закон п'ятнадцятий. Розбий ворога цілком і повністю. З часів Мойсея всі великі вожді засвоїли один урок. Ворог має бути розтрощений повністю. Часом це знання приходило до них через тяжкі випробування. Якщо в багатті ворога залишиться мерехтіти хоч одне вугіллячко, з нього може розгорітися вогонь. Зупинившись на півдорозі, можна втратити більше, ніж за умови повного знищення. Ворог залиже рани і буде шукати помсти. Спалюйте мости. Розбийте противника не тільки тілесно, а й морально. Закон шістнадцятий. Зникайте таємничо. Занадто активне перебування в суспільстві збиває вам ціну. Коли вас постійно видно і чути, до вас звикають і вважають буденністю. Якщо ви маєте певні положення в суспільстві, тимчасове зникнення змусить оточуючих більше думати про вас, говорити і захоплюватися вами. Знайте, коли слід піти в тінь. Чим дефіцитніша ваша присутність, тим вища цікавість до вас. Закон сімнадцятий. Підтримуй атмосферу непередбачуваності. Людина – раб своїх звичок. Вона завжди прагне до чогось добре знайомого і передбачуваного. Це дає їй відчуття контролю. Будьте непередбачувані, це виб'є суперника з колії, і він буде виснажений спробами пояснити ваші дії. Доведена до крайності ця стратегія може лякати і тероризувати ворога. Закон вісімнадцятий. Не будуй фортець. Світ небезпечний, вороги всюди. Кожен змушений захищатися. Фортеця здається найнадійнішим притулком, але ізоляція не тільки захищає, скільки піддає ще більшим небезпекам. Вона позбавляє вас важливої інформації, робить помітною і вразливою мішенню. Краще бути серед людей і знаходити союзників, прикритися від ворогів натовпом, немов щитом.
Закон дев'ятнадцятий. Знай, з ким маєш справу. Не чіпай тих, кого не слід. Всі люди різні, не можна очікувати одинакової реакції на один і той самий вчинок. Хтось все життя буде мститися вам за те, що ви його обдурили і перехитрили. Це вовки в овечій шкурі. Ретельно вибирайте жертву або супротивника і ніколи не зачіпайте тих, кого не слід чіпати. Закон двадцятий. Ні з ким не об'єднуйся. Тільки дурень поспішає примкнути до однієї з сторін. Не ввіряйтеся нікому, крім себе самого, і не зв'язуйте себе зобов'язаннями. Зберігаючи незалежність, ви отримаєте можливість панувати і знайдете послідовників. Закон двадцять перший. Здавайся дурнішим. Нікому не подобається почуватися дурнішим за іншого. Хитрість у тому, щоб дати жертві відчути свою перевагу. Показати, що суперник розумніший, набагато розумніший за вас. Якщо ви будете приховувати свої інтелектуальні здібності, ворог ніколи не запідозрить щось недобре. Закон двадцять другий. Використовуй тактику капітуляції. Коли ви слабші, не бийтеся заради честі. В цьому випадку капітуляція – найкраще рішення. У вас буде час прийти до тями. Час дозволить вам змучити противника, дочекатися, поки його міць вичерпається. Не доставляйте йому задоволення битися і перемогти. Краще одразу здайтеся, це виб'є його з колії. Зробіть капітуляцію інструментом влади. Закон двадцять третій. Концентруй сили. Накопичуйте сили та енергію. Вона вам знадобиться. Знайшовши золоту жилу, поглиблюйте її. Це принесе більше результату, ніж пурхання від однієї неглибокої шахти до іншої. Спрямовуйте сили в потрібне русло. Знайдіть дійну корову, яка зможе забезпечувати вас молоком на довгий час. Закон двадцять четвертий. Будьте ідеальним придворним. Ідеальний придворний процвітає. У світі, де все обертається навколо влади та політичної вправності, він досконало володіє майстерністю непрямого натяку. Він лестить, поступається і стверджує свою владу над іншими в найвитонченішій і ухильній манері. Вивчаючи закони двору і застосовуючи їх на практиці, ви далеко підете. Закон двадцять п'ятий. Створи себе заново. Не приймайте ролі, нав'язані суспільством. Створіть себе самі. Покажіть світові свою індивідуальність. Вона завжди привертає увагу і ніколи не набридне. Краще бути творцем власного іміджу, ніж дозволяти іншим визначати його за вас. Використовуйте драматичні прийоми в публічних жестах і діях. Це укорінить ваш образ у свідомості людей.
Закон двадцять шостий. Тримайте руки чистими. Здавайтесь зразком порядності, діловитості, не брудніть руки безглуздими помилками, поганими справами, підтримуйте бездоганну репутацію, використовуючи інших як шпигунів, приховуючи власну причетність. Закон двадцять сьомий. Створи армію фанатичних прихильників. Людям притаманне найсильніше бажання у щось вірити. Станьте об'єктом такого бажання. Та дайте цим людям підставу, нову віру, яку вони зможуть наслідувати. Нехай ваші промови будуть неясними, але багатообіцяючими. Робіть акцент на ентузіазм, а не на раціональну ясність мислення. Нехай ваші послідовники виконують ритуали, які ви їм позначите, і приносять жертви від вашого імені. За відсутності організованої релігії та великих прикладів для наслідування, ваша нова система вірувань принесе необмежену владу. Закон двадцять восьмий. Берись за справу без вагань. Якщо ви не впевнені у тому, як піде справа, не починайте її. Ваші сумніви і вагання зашкодять її виконанню. Боязливість небезпечна. Краще починати напористо і впевнено. Будь-які помилки, допущені через самовпевненість, легко виправити за допомогою ще більшої самовпевненості. Сміливість бере міста, вагання не поважають. Закон двадцять дев'ятий. Плануй до самого кінця. Підсумок найголовніший. Головне, плануйте весь шлях, беручи до уваги усі можливі наслідки. Розрахувавши усі можливі наслідки, перешкоди, повороти долі, які можуть пустити на нівець вашу важку працю, не дозволяйте іншим пожинати плоди вашої слави. Продумуючи все до кінця, ви будете знати, коли зупинитися, і вас не розтрощать обставини. Ви визначаєте своє майбутнє, продумуючи його на багато кроків вперед. Закон тридцятий. Домагаючись успіху, не показуй докладених зусиль. Ваші дії мають здаватися природніми і простими. Вся вкладена праця, включно з усіма хитромудрими прийомами, має бути прихована. Дійте без видимих зусиль. Так, немов могли б зробити набагато більше. Уникайте спокуси показати, наскільки старанно потрудилися. Це тільки викличе зайві питання. Не розкривайте своїх прийомів, інакше їх застосовуватимуть проти вас. Закон тридцять перший. Контролюй усі варіанти. Найкращий обман той, за якого ви нібито надаєте людині вибір. Нехай у жертви виникне ілюзія свободи вибору. Хоча насправді вона лише маріонетка у вашій грі. Зробіть так, щоб будь-який результат обернувся на вашу користь. Нехай жертва думає, що вибирає зі своїх уподобань. Примусьте її вибирати менше з двох лих, але лише з тих опцій, що слугують вашим особистим цілям.
Закон тридцять другий. Грайте на людських фантазіях. Правди часто уникають. Вона може бути потворною, неприємною. Ніколи не закликайте до істини, якщо не готові до вибуху гніву, який приходить за розчаруванням. Життя суворе. Створіть свою романтичну фантазію. Будьте як оазис у пустелі. До вас будуть тягнутися люди. Керувати фантазіями натовпу – це велика влада. Закон тридцять третій. Знайдіть ахілесову п'яту. У кожного є свої слабкості, це і є вразливе місце. Будь-що, невпевненість, неконтрольовані емоції або бажання, можливо, таємні розваги. Як би там не було, виявивши слабкість, перетворіть її на знаряддя тортур і використовуйте для своєї вигоди. Закон тридцять четвертий. Щоб з тобою поводилися по-королівськи, поводься належно. Те, як ви себе поводите, часто визначає, як до вас ставляться. При тривалому спілкуванні, показавши себе вульгарним або пересічним, ви не зможете домогтися поваги. Короля поважають, і він викликає почуття благовіння. Тримаючись упевнено, величаво, ви тим самим показуєте, що носити корону – ваше призначення. Закон тридцять п'ятий. Навчіться керувати часом. Ніколи не показуйте, що поспішаєте. Поспіх видає невміння розпоряджатися собою і своїми часовими ресурсами. Намагайтеся виглядати спокійним, наче знаєте, що зрештою все прийде саме до вас. Відчувайте дух часу, але головне відстежуйте тенденції, які приведуть вас до влади. Навчіться відступати, якщо час ще не настав, і в потрібний момент боротися щосили. Закон тридцять шостий. Зневажайте те, чим не можете володіти. Визнаючи дрібну проблему, ви даєте їй право на існування і наділяєте силою. Чим більше уваги ви приділяєте ворогові, тим сильнішим він стає. Іноді при спробі виправити маленьку помилку, вона перетворюється на більш серйозну. Часом краще залишити все як є. Коли вам чогось хочеться, але ви не можете цим володіти, демонструйте зневагу. Чим менше зацікавленості ви виявите, тим більш недосяжним будете здаватись. Закон тридцять сьомий. Створюй незабутні видовища, яскраві образи, грандіозні жести створюють ауру влади і здатні зачарувати будь-кого. Вражайте оточуючих на повал, використовуйте все, щоб залишити грандіозне враження. Будучи засліпленою, жертва не розпізнає ваших справжніх намірів.
Закон тридцять восьмий. Думай, що хочеш, але дій як всі. Якщо ви бажаєте показати своє протистояння епосі, хизуючись оригінальними ідеями, люди можуть подумати, що ви дивитесь на них зверхньо. Суспільство знайде спосіб покарати вас за таке приниження. Куди безпечніше змішатися з натовпом і нічим не виділятися. Демонструйте свою оригінальність лише обраним, тим, хто до цього готовий. Закон тридцять дев'ятий. Каламутьте воду, щоб впіймати рибку. Гнів та емоції стратегічно непродуктивні. Завжди намагайтеся зберігати спокій і об'єктивний погляд на те, що відбувається. У цьому є ще одна перевага. Спокій роззосередить ворогів. Ви твердо стоїте на землі, вибиваючи ґрунт з-під ніг противника. В цьому уразливому стані знайдіть шпарину і атакуйте. Закон сороковий. З підозрою відмовляйся від безкоштовного обіду. Безкоштовне ховає небезпеку. Зазвичай за цим стоїть хитрий трюк або приховані зобов'язання: за те, що має цінність, потрібно платити. Оплачуючи товари та послуги, ви позбавляєте себе від необхідності дякувати, відчувати провину. Краще заплатити повну ціну. Не можна сяяти та економити одночасно. Не шкодуйте грошей, змушуйте їх працювати. Щедрість – ознака влади. Закон сорок перший. Намагайтеся не йти по слідах великих. Те, що трапляється на початку, завжди здається кращим і оригінальнішим за те, що відбувається потім. Якщо ви наступник великої людини або нащадок впливової родини, вам доведеться не просто повторити, а подвоїти досягнення своїх попередників. Не губіться в їхній тіні, а то застрягнете в чужому минулому. Створіть власне ім'я, свою особистість, досягніть влади, засяявши власним, а не відбитим світлом. Закон сорок другий. Здолай пастуха, і вівці розбіжаться. Часто неприємності зводяться до однієї людини, підбурювача. Зарозумілому підлеглому, отруєному своєю самонадійністю, якщо ви дозволите таким людям вільно діяти, інші піддадуться їхньому впливу. Не чекайте, поки заподіяні ними неприємності будуть множитися, і не намагайтеся з ними домовитися, вони невиправні. Нейтралізуйте їхній вплив шляхом ізоляції або вигнання, усуньте обурливо, і його оточення розбіжиться. Закон сорок третій. Завойовуй серця й уми оточуючих.
Примус створить реакцію, яка рано чи пізно обернеться проти вас. Зваблюйте людей, щоб їм хотілося рухатися у вашому напрямку. Так ви обзаведетесь відданими слугами. Грайте на психологічних особливостях і слабкостях своїх жертв. Впливайте на почуття, емоції, на те, чим вони дорожать і чого бояться. Ні в якому разі не ігноруйте почуття людей, інакше вас зненавидять. Закон сорок четвертий. Обеззброюй за допомогою дзеркального ефекту. Дзеркало відображає реальність, але також може стати ідеальним інструментом обману. Повторюйте дії ворогів, і вони не зможуть розгадати вашу стратегію. Дзеркальний ефект робить противника вразливим. Підносячи дзеркало до морального переконання ворога, ви створюєте ілюзію, ніби поділяєте ті самі цінності. Копіюючи вчинки, ви бентежите його. Закон сорок п'ятий. Впроваджуй зміни поступово. Усі розуміють необхідність змін, але на повсякденному житті люди істоти звички. Вони болісно реагують на глобальні зміни, а це веде до заколоту. Якщо ви новачок на вершинах влади, або поки що тільки намагаєтесь її домогтися, продемонструйте повагу до старого способу ведення справ. Якщо зміни необхідні, надайте їм вигляду невеликого поліпшення минулого. Закон сорок шостий. Не здавайся досконалим. Здаватися кращим за інших завжди небезпечно, але найнебезпечніше здаватися людиною, яка не має недоліків або слабкостей. Заздрість породжує мовчазних ворогів. Краще час від часу демонструвати свої вади, зізнаватися в невеликих гріхах. Це допоможе захиститися від заздрості. Ви здаватиметеся приземленим і доступним. Запам'ятайте, досконалості можуть досягти тільки боги та покійні. Закон сорок сьомий. Не дозволяй перемозі закрутити тобі голову. Мить перемоги – це момент найбільшого ризику. В розпал тріумфу ви можете зайти занадто далеко і нажити ворогів більше, ніж зможете здолати. Не дозволяйте успіху вдарити вам в голову. Завжди продумайте стратегію на кілька кроків вперед, але досягнувши мети, зупиніться. Закон сорок восьмий. Зберігай абстрактність форми і дії. Набуваючи конкретної форми, маючи наочні плани, ви відкриті для нападу. Пристосовуйтеся до змін і будьте у постійному русі. Прийміть той факт, що нічого певного не існує, так само, як і назавжди встановлених законів. Найкращий спосіб захиститися – бути плинним і безформеним, як вода. Не робіть ставку на стабільність і порядок, адже зміни – це єдине, що постійне. Друзі, книга достатньо провокативна. Мені цікаво буде почитати вашу думку в коментарях. Ставте вподобайки та не забувайте про дзвіночок.